Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 22 квітня 2025 року і хотілося побалакати на тему захисту винограду, весняного захисту винограду. Це буде у мене перша обробка по листу. На жаль, першу свою обробку по зеленому конусу я пропустив в зв'язку з тижнем морозів. Зазвичай, коли тільки з'являється зелений конус, я обробляю гідроокисю меддю. Такий препарат я вибрав як Касай 2000. Головне направлення цього захисту винограду стосується таких хвороб, як мільдю і антракноз. Ну, більше акцент робиться на антракноз. Антракноз – це дуже страшна хвороба. Вражає вона спочатку зелений лист, потім пагін, потім вражає грибніножку і, звісно, ягоду вражає. Якщо не боротися, то можна втратити майже весь урожай. Ще назва в неї є такий птичий глаз. На ягідках з'являється чорна, чорна цяточка, така округлої форми, може трошки витягнути, схожа на глаз птиці. Тому і називають його ще птичий глаз. Тобто небезпечна хвороба може в спячому вигляді знаходитись декілька років у вас на винограднику. Гарно вона розвивається при холодній температурі, вологій, високій вологості повітря. І при плюс 10 вже проходить споруляція цієї хвороби. Спори грибка стають активними. Яким чином я захищаю по листу? Для себе вибрав такий, на мій погляд, гарний препарат, фунгіцид Антракол. Байеровський препарат. Зараз ось в каталогі я вам покажу. Він працює від мільдю, чорна плямистість, інфекційне засихання кущів, краснуха, антракноз і сіра гниль. Треба його всього-навсього 10 грамів, 15 грамів на 10 літрів води. Це для профілактичних обробок. Якщо ви вже побачили, що на листочку з'явились такі цяточки розовенькі, потім вони становляться бурими, і потім взагалі їх декілька штук може знаходитись на листу, на поверхні листа. Вони з'єднуються, випадають, висихає і випадає. Тобто лист виходить такий просічений дирочкою.
Що хоч ось так я вам хочу зараз показати, як цей антракол виглядає. Така коричнева порошок гранульований. Слава Богу, він раніше був як порошок, а зараз він гранульований. Отак він виглядає. Продається він в різних фасовках. Ну, зазвичай, ну як в різних, 10 кілограмів фасовочка, а потім уже решта, хто займається роздрібною торговлею з виноградарів, фасують по стільки, скільки треба. Я брав його зі знайомим виноградарем, цю 10-кілограмову упаковку, він може вам запропонувати, я сподіваюся, якщо ще є в описі під відео, я вам залишу номер телефона. Чим ще хороший цей антракол? Поєднує в собі як швидку початкову, так і тривалу дію, немає резистентності, стійкий до змивання дощем, добре переноситься культурою рослини. Так що, будь ласка, не нехтуйте ранньою обробкою, не чекайте, поки хвороба зайде на ваш виноградник, потім буде з нею дуже складно справитися. Працюйте все завжди на упередження. Я не вірю, коли кажуть, що я там бризую перед цвітінням, потім після цвітіння і все, на тому мої обробки винограду закінчуються. Все це приводить до того, що з часом виноградник хворіє і потім може навіть загинути, не перезимувати. Так що отака інформація з приводу першої обробки по листу. Кому цікаво, будь ласка, діліться коментарями, ставте лайки. І до нових зустрічей на моєму каналі, на моєму винограднику.